Послухайте на минуту. Перед тим великим кровавим четвергом, коли було відродження України, тої середи була заява всіх дипломатів з Заходу і з всіх пунктів, окрім Кожари, котрий як міністр зовнішніх справ не підписався. Але в тій заяві підписався і наш консул. Так що тепер його ганьбити не можна. А спеціально, дорогий пане, щоб цю ситуацію, котра має бути до великої міри, щоб пом'янути жертви і звеселитися з фактом, що Україна переходить через свою нову добу, щоб так зганьбити ситуацію тепер, то є неприйнятно. Я вас кажу відразу, ви того не повторюєте. Ми тепер нині маємо мати день злуки всіх українців, котрі ще радіють.
Абсолютно. Але також має бути люстрація. Люстрація!
Так, маєте
Слава Ісусу Христу, товариство! Маємо сумно веселий день. Радість перемоги переплелася з трагедією втрат. Те, що відбувається в Україні зараз, в серці кожного, є відображенням того, що є тут. Ми бачимо навіть суперечки зараз тут, над цією труною. Були слова за те, щоб припинити, аби американці не дивилися на те, що ми маємо якісь непорозуміння. Звичайно, хотілося б виглядати перед цією Америкою як найкращому світлі і бути єдиним. Але з другого боку, друзі, а що ховати правду? Товариство, особисто мені дуже шкода, що консул не сказав того, що він хотів сказати. Кажу правда по-людськи. Але з іншого боку, друзі, ми 3 місяці до нього зверталися. Особисто від нас за консулят пішло 3 звернення ще з листопада місяця, і в кожному з них ми вимагали, просили, благали. Представники українського дипломатичного корпусу, станьте на сторону народу! Усвідомте своїм кроком, ви збережете життя. Ми уникнемо кровопролиття. Ми це двічі робили в Вашингтоні. Знаєте, направду, нас чекають дуже тяжкі часи. Тому, взагалі, як подивитися на нашу історію, Козацька доба, стрілецтво, УНР, УПА. Це було підготування ґрунту до тої незалежної України. У 2004 році, коли та була помаранчева революція, впало зернятко. Но воно не проросло, воно зашарувалося і байдужістю, і лицемірством, пристосувальством, угодництвом, яке, на жаль, і в нас є в громаді. І цей шар забетонував, закатав асфальт, це зернятко. Але бачите, воно пробилося і зірвало ті пласти. І тепер ми бачимо, і будемо ще бачити багато бруду, багато несправедливості і багато правди. Нас чекає ще велике розчарування, ті брили, які розвалилися. Ми побачимо багато бруду. На жаль, але ми мусимо це перейти. І багато намагатимуться птахів різних сісти на те дерево, щоб його обламати. І тому, знову ж таки, надія лишається на Бога. Зараз не менше, зараз не менше. Тому що велика гризня буде. Гризня біля корита. І праведна, і неправедна. І треба просити Бога, аби Він нам дав мудрість, бо зараз, думаю, кожному з нас важко розібратися. Такий величезний потік інформації. Тому просім Бога в молитвах, щоб це сталося. На жаль, бачите, в критичних моментах так стається, коли я ще хотів сказати про те, що цей світ винуватий, і ця успішна країна, весь Захід також. Це, знаєте, от кожен з нас, напевно, 20 років тішився, що Україна була єдиною країною на пострадянському просторі, де не пролилася кров. Кожен з нас тим гордився, правда? І це був доказ того, що ми є гуманні. Але ось сталося це, і в нас пролилася кров, і страшна кров. І думаю собі, напевно, так мало статися. Це є справжня жертва, бо немає любові без жертви. І, напевно, повинен був запалати Київ, щоб Захід на кінець проснувся, щоб на кінець прийшли оті канали. Перепрошую, направду, напевно, забагато. Даруйте. Молодець! Дякую, друзі. І я молодець. Ви всі молодці. Молодець! Слава Україні! Ми переможемо, друзі, бо з нами правда і з нами Бог! Слава Україні!
Дорогі брати і сестри, сьогодні, цю неділю перед Великим постом, я надіюсь, що ви щиросердечно готуєтесь.
До цього. Що на другу неділю, неділю прощання, коли ми стаємо на коліна перед один одного, розуміємо, що так, в серці мені важко особисто прощати. Тільки Божою силою. Я говорю це не як слаба людина, не як великий грішник, але тому, що мені завдано і моїм братам-священникам ось тут є завдано вам сказати проповідь з бажанням, щоб ви стали кращими людьми. Тут, в Чікаґо. Сьогодні починається нова ера. Яка нова ера? Не ера сподівання, що хтось нас врятує. Дитину треба рятувати. Дорослих не треба рятувати. Дорослий повинен знати вже, що робити. В тому дурному пошуку, що має бути лідер. Я сказав одній людині, яка мені сказала мені: отче, ми є малі діти, нас треба провадити за руку. Я сказав, перестаньмо бути дітьми. І на закінчення хочу процитувати професора Ярослава Грицака, який сказав: зрозумійте, зрозумійте одне, стараємося домовлятися з нашими сусідами, але чому так тяжко нам домовлятися зі собою? Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, Отче! Дуже дякуємо, святі слова, Отче. Наша громада, наша українська громада повинна бути єдиною, адже вся ця втрата є втратою усіх нас. Я особисто знав одного з цієї Небесної Сотні, Олега Ушневича. Ми виросли разом, ми ходили до одного дитячого садочку, ми вчилися в одній школі. І як тільки розпочалися революційні події в Україні, Олег кинув все. Він весь час перебував на Майдані. Перебував всі ці місяці, аж поки ворожа підступна куля московського агента, снайпера не вбила його на Майдані на Інститутській вулиці. Надзвичайно важливим є пам'ятати цей величезний вчинок, який здійснили ці герої. Цей величезний вчинок, який здійснили ця Небесна Сотня, які поклали свої життя заради життів мільйонів, заради наших життів, заради своїх дітей, заради усього світового українства, щоб ми всі мали іншу Україну, щоб не було тих помилок, які були в 2004 році, щоб ми не погоджувалися на непотрібні компроміси. Зараз потрібно повністю очистити цю владу. І як багато говорилося, що з листопада місяця ця влада потребує повного перезавантаження. Ця влада потребує люстрації. Так, чи товариство?
Аратунян Георгій з Рівного. Байдовський Сергій Романович з Луцька. Брезденюк Валерій, Вінниця. Бондарчук Сергій Михайлович з Хмельницької області. Васильцов Віталій Валерійович з Київської області, Біла Церква. Варениця Роман, Яворівський район, Львівська область. Веремій В'ячеслав з Києва. Войтович Назар. Голоднюк Устим зі Збаража. Гочин Роман з Ходорова. Гриневич Едуард з Волині. Жаловага Анатолій Григорович зі Львова. Захаров Володимир Костянтинович. Дворянець Антоніна з Броварів. Дигдалович Андрій. Дідич Сергій з Городенки, Івано-Франківська область. Дзявульський Микола Степанович з Шепетівки. Жеребнев Анатолій Михайлович з Рудок, Львівщина. Капінос Олександр з Тернопільської області, Кременець. Кемський Сергій з Керчі. Кіщук Володимир, Запорізька область. Корчак Андрій з Львівської області, Стрий. Костенко Ігор зі Львова. Коцюба Віталій зі Львова. Креман Іван з Кременчука. Кульчицький Володимир з Києва. Мойсей Василь Михайлович з Волинської області. Мовчан Андрій. Наумов Володимир з Донецької області. Опанасюк Валерій з Рівного. Паращук Юрій з Харкова. Пасхалін Юрій з Черкаської області. Плеханов Олександр. Саєнко Юрій Степанович з Київської області. Сердюк Ігор з Кременчука Полтавської області. Сміленко Віктор з Кіровоградської області. Смолинський Віталій, Уманський район. Сольчик Богдан Зіновійович з Старого Самбора Львівської області. Ткачук Ігор Михайлович, Калінінградська область, Росія. Тур Іван Іванович, Городок Львівської області. Ушневич Олег Михайлович з Дрогобича. Хміленко Віктор з Кіровоградської області. Хурція Зураб. Чаплінський Влад з Обухова.
Черненко Андрій, Царьок Олександр з Каліна Васильківського району Київської області, Шаповал Сергій з Києва, Шилінг Йосип Михайлович і ще багато інших. Цей список зростає і продовжується, як ідентифікують тіла. І зараз ми оголосимо хвилину мовчання і урочистий сигнал, якщо можна трубою.
Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні важким серцем і з великим болем ми дякуємо Богові, дякуємо Богові за наших братів і сестер, за тих хлопців, яких стріляли на Майдані, яких вбивали, які своє життя віддали. Сьогодні ми їх шануємо, ми їм дякуємо за цей шанс, за цю можливість, яку Господь Бог нам знову дав. Цієї можливості ми не використали у 2004 році, коли була мирна помаранчева революція, і ми не досягнули того, що наші брати і сестри тоді стояли у Києві на площі Незалежності. Сьогодні, брати і сестри, Господь Бог нам дає новий шанс. Будьмо єдині, будьмо єдині. І зараз я би хотів, щоб ми помолилися і попросили Господа, подякували Богові найперше, але далі просили: Боже, не залишай нас і давай нам мудрості, світла і розуму далі, щоб ми все ж таки, це є один, я хочу сказати, це є 1% маленький крок, який ми зробили до правдивої незалежності і волі нашої держави, нашої України, тому що ми маємо ще дуже багато ворогів, ми будемо мати ще дуже великі перешкоди, ми будемо мати підлості, ми будемо мати підставляння різного роду і від уряду, і особливо від російського уряду, який, як пан Маккейн сказав, що ми повинні розуміти, що Путін вважає Україну частиною Росії, і тому він так легко її не віддасть. Сьогодні ми молимося і просимо Господа Бога, щоб Він нас далі захищав і далі допомагав. Помолимося молитвою митрополита Андрея Шептицького за кращу долю українського народу.
Всемогучий, безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий у Твоєму милосерді. Ти зсилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми всі мусимо гірко трудитися, щоби здобути собі насущний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерти грішника, а його навернення і спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити, із милосердної Твоєї волі є допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, що щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств ми зможемо заслужити собі на те, що Ти скоротиш час терпінь і досвіду, і що милосердним Твоїм оком Ти споглянеш на Твоїх дітей і даси їм витривати із благодаттю у злиднях теперішнього життя, і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи, за гріхи наших батьків і братів, через руки наших священиків ми жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Евхаристії, що є повторенням і відновленням хресної жертви Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять, даруй їм ласку, терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу у терпіннях і перемогу у цьому смертному житті, і на блаженство вічності. Амінь. Нехай Бог благословить весь наш боголюбивий український народ. І нехай Господь дасть вічний упокій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава героям Майдану! Слава! Слава!
Вічна пам'ять Небесній Сотні, яка відійшла у вічність. Шановні українці, дорогі українці, прихилімо прапори у пам'ять у тих, хто боровся за наше майбутнє, за волю України. Вічна пам'ять героям, знімімо шапки, склонімо низько голови. Це те мізерне, що сьогодні ми можемо зробити для наших героїв. Вічна пам'ять героям Майдану, вічна пам'ять Небесній Сотні. Вічная пам'ять Вічная пам'ять. Слава героям України! Україні слава! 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 Слава!
Приємно то, що сьогодні зібралася велика кількість українців, велика кількість преси. Українці мали можливість висказати свою думку, що вони думають про цей злочинний режим Януковича, вшанувати наших героїв, що впали в боротьбі за майбутнє України, за незалежну Україну. Я надіюсь на позитивні зміни, я надіюсь також на позитивні зміни в Україні, позитивні зміни в діаспорі. Вважаю, що люстрація повинна бути зроблена, щоб не повторити помилки 2004 року.
Ще не все, як кажуть, завершено. І головне, і тут виступаючи говорили, провести повну люстрацію, що в перекладі на звичайну мову означає очищення, очищення тих, які при владі. І тоді ми нарешті будемо європейцями.
Я сьогодні відчуваю радість, але ця радість є покрита великим жалем, тому що ми, як діти українського народу, маємо таку трагічну історію, і так важко прийняти, що ціна справжньої незалежності мусить бути заплачена жертвою життя. Ці молоді хлопці, які стояли в тій першій лінії і були скошені, вони завжди залишаться в наших серцях і в наших думках. І ми завжди мусимо пам'ятати, але я почуваю, що пам'ятати не вистачає. Ми мусимо від цього навчитися. Ми не можемо дозволити, щоб повторити ті помилки, які в минулих часах були повторені. Ми мусимо жити з'єднано і в Україні, і всюди по цілому світі, і робити все, щоб захищати. Бо остаточно це є не тільки боротьба за Україну і щасливе майбутнє України, але це є боротьба добра і зла. І цілий світ мусить бути таким, що залишається під Божою опікою.